Всіх вітаю на своєму каналі Мистецтво гомеопатії, і з вами я, лікар-гомеопат Tetyana Kolomiets. Гомеопатія – це особлива форма регулюючої терапії, мета якої впливати на саморегуляцію з допомогою гомеопатичних препаратів, які підібрані чітко, індивідуально, з урахуванням реакції пацієнта. Сьогоднішня тема – це гомеопатичний препарат Лахезіс. Лахезіс – це препарат, який виготовлений з яду ланцетоподібної змії сурукуку. Тип, гомеопатичний тип лахезісу – це люди насамперед сови. Їх працездатність підвищується під вечір. Вони з охотою працюють вночі. Вранці для них встати – це величезна проблема. І багато хворобливих станів у них починаються зранку. Це і головний біль, і підвищення артеріального тиску, і взагалі сон для таких людей – це такий пунктик. Такі пацієнти навіть говорять, що в себе нічого, якби не ніч. Тому що вночі в них може бути безсоння, вночі, вночі у них може підніматися артеріальний тиск, вночі в них можуть бути напади, ну, тої ж бронхіальної астми, серцебиття і взагалі панічні атаки можуть з'являтися, особливо вночі. Ніч для них занадто проблема, проблемна. І вранці вони вже встають в такому хворобливому стані. Такі люди, типу Лахезіс, мають творчу натуру. Вони честолюбиві, інтелектуальні, їхній розум занадто пронизливий, проникливий. Вони відкриті, люблять спілкуватися, і в той же час дуже ревниві. Ревниві, навіть такі пихаті, злобні, мстиві. Подвійність цього типу має відображення і в підсвідомості таких людей. Вони мають таку схильність, таке бажання щось зробити осудне. І від цього в них виникає таке відчуття, почуття провини.
Що вирізняє таких людей, так це їх балакучість. Ці люди дуже люблять говорити, вони набагато багато говорять, про все говорять, з однієї теми можуть на іншу перескакувати і взагалі. Балакучість – це один із ключових симптомів людей типу лахезіс. Вони можуть бути мінливі, збудження змінюватись апатією і навіть неговір-, неговірковістю. Часто можуть бути і сумними, особливо після сну. Дуже чутливі до різкого, різких звуків. Розум таких людей може бути переповнений сумнівами та підозрами, ревнощами. Вони з недовірою відносяться до, особливо до незнайомих. Якщо така людина релігійна, то вона до себе занадто ставиться критично. Жінки типу лахезіс вірні друзі та хороші працівники. М'які, але сильні, не стороняться неприємностей, сміливо протидіють їм. У таких людей надзвичайна нескінченна життєздатність, у них пристрасть до самого життя. Вони емоційні, мова їх швидка, в розмові вони часто стараються закінчити речення за співрозмовника. Вони чудові оратори, проповідники, можуть запалювати публіку. Препарат Лахезіс має широкий спектр дії. Отже, такі люди мають гіперчутливість і розумову, і емоційну, і фізичну, нервозність, дратівливість. Це жінка під час клімактерія, яка постійно на щось скаржиться, страждає хворобами печінки, приливами жару, нападами задухи та серцебиття. У людей типу лахезіс надзвичайна чутливість до е, доторкувань, особливо шиї та талії. Так, е, так називається е, шкірна гіперестезія. Тобто вони не переносять тугих комірців, манжетів, е, особливо в ділянці шиї та е, на талії.
Навіть буси для них є неприємними в ділянці шиї, вони здавлюють, давлять. І такі люди завжди люблять в ділянці шиї, щоб було відкрито. Така жінка страждає від порівнянь, тобто надзвичайно проявлене почуття конкуренції. Така людина відчуває, що з нею не хочуть розмовляти, спілкуватись, щось приховують від неї. І щоб бути значимою, щоб відчувати цю значимість, в них виникає такі прояви, як самозакоханості, балакучості. Вони іронічні, люблять пожартувати і часто над собою. При невдачах такі люди можуть шукати спасіння в духовних практиках, в релігії. Лахезіс живий, розумний, і йому важливо доказати, що він краще від інших. Людям типу лахезіс важко переносити пряме сонячне проміння. Весна – це пора року, яку вони не люблять через те, що багато хвороб у них починається з першими проміннями сонця. Вони люблять носити темні очки, тому що сонце, в них можуть виникати алергії на сонце, на сонце. Якщо людина страждає на астму, е, загострюватися в цей період, всі хвороби хронічні у них можуть загострюватись весною. В них швидко виникають на тілі синяки, навіть там, в тих місцях, де не було травм. Вони люблять прохолоду. На ґрунті ревнощів можуть виникати ненависть, яка може закінчуватися, наприклад, бронхіальною астмою. Такі люди можуть ранити словами, можуть е, мати страх захворювання серця. Тобто вони дуже бояться, щоб у них не сталося щось з серцем на фоні там якихось проблем чи ще чогось. Вдягаються такі люди, особливо жінки, а лахезіс, ну, він переважно це препарат жіночий. Жінки типу лахезіс вдягаються зухвало, але без смаку.
Ну, оскільки вони перебувають в стані конкуренції, то їм важливо, що їх, щоб їх замітили і щоб вони виглядали якось, якось вирізнялися на фоні всіх інших. Це е, основні ключові симптоми е, гомеопатичного препарату Лахезіс. Це психологічний портрет препарату Лахезіс. В другій частині відео я розповім про фізичні аспекти препарату, про хвороби, про хворобливі явища, які лікує гомеопатичний препарат Лахезіс. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І далі буде!